У Запоріжжі провели ювілейну операцію із заміни кришталика ока пацієнтам з катарактою. За міською програмою та підтримки Нацслужби здоров'я тільки один лікар четвертої міської лікарні щомісяця оперує понад 250 людей. І все безоплатно. З липня минулого року чимало пацієнтів відновили зір. П'ятитисячною стала 72-річна Людмила.
Я не ожидала.
Я не очікувала, там були зелені футболки і червоні. Я кажу: "Давайте мені краще зелену". Вона каже: "Краще не треба. Зроблять операцію і завтра назад прийду. Якщо все буде добре, то прийду зранку. Потім крапельки треба буде капати".
У нас працює три команди хірургів, у кожного є свій операційний день. І в середньому ми десь близько 100 пацієнтів щотижня оперуємо. Це дійсно для людей, про людей. І у нас пацієнти дійсно не платять ні копійки за цю операцію, абсолютно. Ні за операцію, ні за кришталик, ні за розхідні матеріали.
Напередодні четверта лікарня підписала меморандум із Міністерством у справах ветеранів. Відтепер учасники бойових дій можуть безоплатно отримати повний перелік офтальмологічних послуг. Медзаклад став четвертим в Україні, де будуть виконувати такі операції для ветеранів.
Ці прекрасні дівчата, які майже з усього міста, це Шевченківський, Заводський, Вознесенівський, Хортицький район, сьогодні святкують разом з вами і всі інші 5 тисяч пацієнтів. Я просто пишаюся, що в Запоріжжі цьому приділяють належну увагу і ми можемо надавати таку допомогу.
До ювілею лікарня також передала сертифікат на 50 тисяч гривень одному з дитячих будинків сімейного типу. Кошти спрямують на потреби вихованців.